Всім привіт! В сьогоднішньому відео вчимося в'язати ось такий шестикутник гачком. Це може бути серветка, це може бути якась сідушка на стілець, це може бути килимочок на підлогу. Це все на ваш розсуд. Зараз покажу вам схему і принцип роботи. В'яжеться дуже-дуже легко. Лицьова, виворітна сторона. Ось така краса. Отож, давайте спочатку розглянемо схему. Набираємо п'ять повітряних петель, замикаємо, утворюється у нас кільце. Далі набираємо три повітряні петлі, це стовпчик у нас іде як з накидом, дві повітряні петлі і в'яжемо три стовпчика без накидом, дві повітряні петлі і комбінуємо для того, щоб у нас утворилися шість кутів. Ось вони: один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я так спробувала, мені так не дуже зручно, я трішки змінила техніку в'язання, схема залишається вся та сама. Ось тому давайте почнемо. Гачок і нитка підійдуть будь-які, це за вашим бажанням. Тож ми з вами набираємо п'ять повітряних петель. одна, дві, три, чотири, п'ять. Гачок вколюємо в першу петлю, захопили робочу нитку, протягнули і в останню петлю. Ну, у нас утворилось ось таке кільце. Набираю три повітряні петлі, одна, дві, три. Це в мене вже стовпчик з одним накидом. Далі пров'язую ще два стовпчика з одним накидом. Один, два. Є дві повітряні петлі. Це буде наш кут. В'яжу знову три стовпчика з одним накидом. Накид, один стовпчик, два, три. Ось дивіться, у нас утворилась тепер комбінація. Три стовпчика з одним накидом, кут з двох петель, знову три стовпчика з одним накидом і далі знову формуємо кут з двох повітряних петель. Одна, дві повітряні петлі, три стовпчика з одним накидом. Один, два, три і є. Знову дві повітряні петлі. Три стовпчика з одним накидом. Один, два, три. Всього у нас має бути шість кутів. Дивимось. Один, два, три. Ось це буде четвертий. Дві повітряні петлі. Знову три стовпчика з одним накидом. Один, два, три. Дві повітряні петлі. Дивимось, скільки маємо кутів. Один, два, три, чотири. Це буде п'ятий. Знову в'яжемо три стовпчика з одним накидом. Один, два, три. Так, дві повітряні петлі. І приєднуємось тепер до першого стовпчика в другу петельку. Ось так прямо так всерединку. Вкололи гачок. Не за одну ось, да, півпетлю, а прямо так всерединку. Так, де ж ця серединка? Ні, це не серединка. Ось так. І приєдналися. Давайте з вами порахуємо тепер наші кути, чи все вірно ми зробили. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всі, всі. Тільки приєднались ми трішки не до того стовпчика, оскільки у нас ось три петлі підйому, то ось сюди ми маємо приєднатись в другу петельку підйому. Все, тепер у нас все з вами вірно. Перший рядочок є. Наступні всі рядочки ми в'яжемо однаково. Значить, в кожній стороні ми будемо додавати по два стовпчики. Тобто тут у нас було три, тепер тут буде п'ять. Ось дивіться, один, два, три, чотири, п'ять. Тут п'ять, тут п'ять і кожна сторона має п'ять стовпчиків без накиду. Дивіться, де ми з вами зараз знаходимось. Ось, ось наш кут, а ми приєднались до петель підйому, так? Для того, щоб нам в кут зараз попасти, я беру ось так просто цю петлю Переводжу на виворітну сторону і все, я вже знаходжусь в самому куточку. Далі однаково все в'яжемо три стовпчика, три повітряні петлі, перепрошую, дві, три. Вони нам заміняють один стовпчик з накидом. Тепер в'яжемо всі стовпчики з накидом, вколюємо спочатку над стовпчиком першим, ось так. Це вже в нас другий стовпчик вважається. Далі вколюємо ось так під ось цю петельку, три, над ось цим стовпчиком вколюємо гачок. Ось це в нас буде і туди чотири, так, попасти би є. І п'ятий стовпчик ми в'яжемо вже кут, ось сюди. І є. Ось ми з вами пров'язали п'ять стовпчиків, виходить, з одним накидом. Далі формуємо кут. Дві повітряні петлі. Наступний стовпчик в'яжемо ось сюди в куточок. І є. Далі продовжуємо так, як ми тут в'язали. Вколюємо над стовпчиком. Вже буде два. Ні, ближче трішки треба. Ось сюди. Два. Наступний ось сюди. Три, чотири. І п'ятий уже в самий куточок. Ось. Знову дві повітряні петлі формуємо кут і так в'яжемо по колу. Тобто, дивіться, в кожному рядочку ми повторюємо кут з двох повітряних петель, ось вони. А тут додаємо по дві петлі. Все дуже просто. Бажаю вам рівненьких петельок і гарного настрою. Обов'язково все буде Україна!